Всім привіт! Ви на каналі Суха Аналітика. В цьому випуску ми поговоримо про матч Тоттенхем-Челсі, де господарі поступилися з рахунком 4-1. Якщо до 33-ї хвилини, коли вилучили гравця Тоттенхема, гра була ще доволі рівна, то після 33-ї був якийсь артхаус імені Постакоглу. Чому я так вважаю і чому я вважаю, що те, що зробив тренер Шпор, було тактичним самогубством, в цьому випуску детальніше поїхали. І так, давайте спочатку розберемося коротко про стартовий відтинок матчу, де Тоттенхем мав певну перевагу. Я поясню, чому я так вважаю. Не будемо розбирати весь build-up Тоттенхема. Спочатку ми приблизно пам'ятаємо, я це на каналі розбираю, як в них відбувається. Два центральних захисники позаду, в опорній зоні залишається один гравець, це зазвичай Бісума. Флангові захисники піднімаються, але вони не йдуть у фланг, а вони так трішки компактніше, ближче до середини. Тобто утворюється такий хрест, якщо завгодно, так, один Бісума в центрі і по кожну сторону від нього по одному гравцю. Доволі зручно розігрувати, плюс вони так доволі компактно. Попереду є два атакувальних півзахисника і трійка, яка там тримає футболістів Челсі попереду. Тобто в широких позиціях два вінгера і один нападник, як в 4-3-3 по класиці. По цій п'ятірці, що позаду Тоттенхема, насправді гравцям Челсі ще доволі зручно діяти. Вони так грали по схемі 4-2-3-1. Ось ця трійка лінія з трьох півзахисників дуже добре перекривала опорного півзахисника, а також двох флангових захисників, які так зміщались ближче до середини. А відповідно два центральні захисника залишались на одного Джексона, що в принципі зазвичай часто навіть є перевагою для захисників. Але так як build-up Тоттенхема він такий доволі компактний, то обійти Джексона і десь вийти на простір було не так і просто. Тобто вони впирались у власних захисників флангових, так? Тобто центральний захисник не мав куди просувати цей м'яч повз Джексона. Тому Джексону було дуже просто так обійти з одного боку захисника і в оточення брали. Тобто були, в принципі, такі ситуації, де можна було запресингувати Тоттенгем. Однак build-up Тоттенхема крутий не тому, що в них оцей хрест всередині. Там є ще одна доволі цікава штука. В даному епізоді ми розглянемо перший гол Тоттенхема. Розігруюча група, вона так дуже компактно насправді розташовується справа більше. Тоді зліва утворюється більше простору, куди опускається Медісон. Медісон насправді дуже часто це виконував, цей маневр, опускався, отримав м'яч і розвертав атаки. Тут дуже показово, що цей простір Медісона є, і він доволі довго. Блок Челсі погано на це реагує, тобто по Медісону іде грати аж опорник. Вони так і тримають цю структуру 4-2-3-1. По-перше, опорнику, очевидно, не дуже близько аж до флангу туди висуватись на другий фланг, звідки він з опорної зони має побігти. По-друге, опорна зона після цього вільніша. Відповідно, Медісон має час прийняти, підняти голову, оцінити ситуацію і віддати загострюючу передачу. Ось і давайте в цей момент, коли Медісон віддає свою передачу, ми зупинимо і тут дуже добре оцінити, в чому справжня сила build-up у Тоттенхема. Значить, по-перше, ми бачимо трійку нападників. Так, два вінгера, там був Джонсон, Хьон Сон Мін в нападі і справа Кулусевський. Ось вони всі в широких позиціях, два вінгера.
в навістрі Хьон Сун Мін, і це тримає чотирьох захисників Челсі позаду. Це причина, по якій по Медісону висувається не фланговий захисник суперника, а висувається саме опорник. Фланговому захиснику зазвичай було би швидше висунутись, а тоді опорник би в разі чого страхував його зону. Але тут так не вийде, тому що там є ця трійка, вони тримають в постійній напрузі. По-друге, що насправді круто, це те, що три футболісти Тоттенхема, окрім того, біжить в другий темп, і це при тому, що Медісон звідти опустився. Тобто Бісума, який був у опорній зоні, відразу реагує на опускання Медісона і піднімається вище, це по-перше. Інший опорний півзахисник вже там в білдапі, а також Педро Поро, який фланговий захисник, він теж піднімається ближче до середини і в центр, і він якби теж встиг підключитись цій атаці, це за рахунок того, що в нього висока позиція. І власне ця атака завершується голом Кулусевським, ми там бачили вихід 6-5 або 6-4, це як трактувати, що дозволило Кулусевській пробити з доволі зручної позиції, там рикошетом м'яч опинився в ворота. Ну так, рикошет завжди каже, що не дуже логічний гол, але враховуючи те, як провели атаку, мені здається, дуже такий симпатичний м'яч від Тоттенхема. І поки показували повтори цього голу Тоттенхема, то вони провели ще одну таку саму атаку. Там навіть не видно, як це все вийшло, але суть в тому, що знову ж таки вибігає п'ятірка, ну цього разу вже без додаткового гравця, Пору був цим гравцем попередній атаці, ну тут п'ятірка вибігає, і опорники Челсі, зверніть увагу, теж не встають, тобто вони намагались зустріти високо, їх обрізали, а п'ятірка Тоттенхема готова вибігати. Це за рахунок того, що позаду в них 5 гравців всього в розігруючій групі, і це дозволяє вибігати 5-4. Це одна з причин, чому вони так добре йшли по цьому чемпіонату, ну зараз вже другий після Манчестер Сіті. Щоб продемонструвати, чому це важливо, наступний епізод Челсі давайте розглянемо тут. От вдається аристократам вийти з-під тиску суперників, причому вдається за рахунок власне індивідуальних дій Палмера, тобто там не було якихось командних взаємодій, але менше з тим. Команда після того повинна розбігатись, але разом з тим ми бачимо, що вище підтримати атаку в Челсі нема кому, тобто там два вінгера, один атакувальний півзахисник і піднападник. От 4 людини вибігає, в другий темп абсолютно нікого нема, тому в Палмера було йому набагато складніше. Він міг пробувати це в перший темп провести цю атаку, він трішки загальмував і гравці Тоттенхема відразу погасили цю міні-пожежу. Давайте спробуємо підсумувати, за рахунок чого Тоттенхем досягав цієї невеликої переваги в першому відтинку зустрічі. Ну, по-перше, це висока інтенсивність, так, тобто бігати вперед-назад от так от постійно великою групою футболістів, це втомлює. Тобто це теж палка з двох кінців, вони могли би втомитись і потім провалюватись в кінці зустрічі. Це треба розуміти. Друге, за рахунок чого, це за рахунок того, що в них складний build-up, тобто позаду лише 5 людей, і були епізоди навіть на початку зустрічі, де гравці Тоттенхема обрізались і могли провести на свої ворота. Тобто це теж палка з двох кінців, тут можна було якби більше наварити навіть на свої ворота. Тобто для цього теж потрібен високий рівень футболістів, висока фізична підготовність, але От коли вони роблять перше і друге, тобто і висока інтенсивність, і злагоджені дії, оцього то пускання Медісона, підняття відразу іншого півзахисника, то виходить сильно. Тобто ось цим же гравці Челсі не справлялись. Тому, мені здається, загалом за це можна хвалити напрацювання цієї команди, тренерський штаб Тоттенхема, що вони ставлять складну гру, але в них це виходить, а в суперників не завжди виходить проти цього відзахищатись. Це такий невеличкий плюс, за що обов'язково треба хвалити цю команду. Але на 33-й хвилині сталося вилучення. Ну, тобто, вилучили на 33-й, а сам епізод стався десь так на 25-й. Тобто там ще хвилин 8 переглядали ВАР, тому що там був гол, його не зарахували, потім переглядали пенальті, потім червону карточку. Ось в одному епізоді 3 рази ВАР втручався. Це принципово, тому що грати до кінця тайму залишалось там не 10 хвилин, а 20 по суті, що в принципі після того, як вилучили гравця, мало би вплинути на Тоттенхем. Щодо самої червоної карточки Ромеро, то я не хочу з цим сильно сперечати, щось вникати. Як на мене, то на 95% це все-таки червона карточка, навіть попри гру в м'яч. Дуже чітко видно, що м'яч зіграв, а після того він ще протягнув ногу так на сантиметрів 40-50. От, причому зіграв ногу партнеру по національній збірні Енцо Фернандесу грубо, не знаю, він в пилу боротьби не розбирається, очевидно. Можливо, це ще один такий невеличкий мінус того, що ставить Постакоглу, хоче бачити своїх підопічних зарядженими на боротьбу постійно, тобто коли ви граєте в високому темпі, високо, вам потрібно, щоб гравці просто викошували все, що тільки можна. Там і до того були епізоди, де можна було ставити червону карточку гравцю Тоттенхема, так, там Бісума чи Сар, якщо я правильно пам'ятаю, хтось з них ішов Стерлінгу в підкат з двох ніг. Це ще було на половині поля суперників, тобто теж не дуже виправдано. Ось були такі епізоди, хоча гравці Челсі теж доволі агресивно грали, ось такий був напружений перший тайм, але ось аристократи десь плюс-мінус розуміли, де треба зупинитись вже, гравці Тоттенхема цього не розуміли, тому дуже підвів команду, пенальті, червона карточка, рахунок 1-1, і з цього моменту починається інший матч, так би мовити, так, де вже якби не було великих шансів Тоттенхема, а тренер їх взагалі забрав, як на мене, своєї команди. Перед тим, як проговорити, що зробив Постакоглу, давайте ще проговоримо декілька нюансів. Ну, по-перше, це сталося, по суті, всередині першого тайму. Так, там на 35-й забили, але арбітр додав 12 хвилин, і це було цілком очікувано, враховуючи цю паузу. По-друге, вилучили центрального захисника, тобто прийшлося поміняти одного центрального захисника після того, що була травма іншого. Ван де Вен травмувався, замість нього випустили Хейберга, також травмувався ще один гравець Медісон. Замість Медісона випустили Емерсона Рояла. Тобто фактично вже мінус 3 заміни, залишилось ще 2.
Це суттєво, якщо ви граєте в меншості, вам треба буде піднімати якось або хоча б тримати темп гри. Ну і також два нових центральних захисника в команді. Ну, тобто Дайер ніби як не новий, далеко не новий в цій команді, але він в цьому сезоні ще не грав в АПЛ. Ну, по крайній мірі, коментатор так казав, я не перевіряв. Але ну, все одно, я знаю, що він в цьому сезоні мало грав, і це якби теж треба врахувати. А Постакоглу ставить максимально високий блок. Причому це не просто гра слів. Дуже часто Тоттенхем використовував саме центральну лінію як офсайдну, вони собі по ній вирівнювались. Ось, і це дуже дивує. Давайте так, я просто наведу 5 аргументів підряд, чому я вважаю, що це не могло спрацювати на протязі там 60 хвилин матчу, навіть трішки більше. Тому що, значить, по-перше, вас менше гравців, значить, вам важче перекривати простір, значить, вам набагато вигідніше, коли цього простору менше. Якщо ви граєте максимально високо, то простору цього максимально багато. Вам треба захищати весь простір за спинами, вам треба максимально більше захищати простору поперед себе, тому що звідти можуть віддати дальню передачу. Тобто, перше, ви граєте, не враховуючи, що вас є на одну людину менше, ви ніби навпаки граєте, ніби вас більше. Друге, це те, що вам треба тримати більшу інтенсивність. Вас і так менше, вам важче, а ось якщо ви граєте так високо, то вам не можна давати навіть піднімати голову супернику, тому що там навіть цілитись не треба. Він просто побачить, де є партнер, і просто може кинути туди куди-небудь просто в зону, і партнер, якщо перший дожене, то це розвертає ваш блок повністю. Ось, тобто, більшу інтенсивність треба, окрім того, що більша площа. Третє, це те, що якщо ви так високо, то позаду вас є лінія з 4 футболістів, іноді навіть з 5, і вони перманентно фактично розвернуті до своїх воріт. Тобто вони в такому положенні абсолютно не годяться для гри між лініями. Фактично ми ніколи не бачили висувань цієї лінії гравців Тоттенхема, вони постійно так напіврозвернуті, а інших 5 або 4 гравця, яких залишались, зазвичай 5 все-таки, але бували епізод навіть коли 4, вони повинні не дати віддати цю передачу. Як їм, якщо їх четверо, а площа там величезна? Ну, знову ж таки, можна навіть підійти за 20 метрів і дати цю передачу, тобто 20 метрів 5 гравців повинні постійно перекривати. От, а інших 4 гравця, ну, фактично завжди вони були так поза грою, вони лише готові були бігти назад. І четверте, це те, що гравцям Челсі бігання в таких випадках було робити максимально зручно, тому що, ще раз повторюся, Тоттенхем іноді буквально використовував лінію центра поля як офсайдну лінію. Так, вам тоді зручніше стати в ряд, але гравцям Челсі теж зручніше, тому що вони бачать, де їм треба бути в момент передачі. Так, вони собі 3 метри назад, як тільки передача готова, роблять ривок. Ну, насправді для нападника, мені здається, так легше, тому що він може бути на лінії захисником в момент передачі. Він собі бачить, коли йому треба там знаходитись. Стерлінг, напевно, раз 10 забігав за спину і робив це вдало. Можливо, я вже повторююся, але ще раз це скажу, це є історія, яка могла би працювати на відтинку там в 10-15 хвилин, а краще в 5.
Тому що якщо ви граєте так довше, то це процес, який сам себе підтримує. Тобто вам важко зустрічати там інтенсивно суперників, вони роблять закидання вам за спини. Команда біжить назад, команда втомлюється, команді важче знову ж таки протидіяти цим закиданням. Потім команда знову біжить, ще більше втомлюється, і процес сам себе підтримує. Я думаю, ви розумієте. І щоб воно працювало там з 25-ї хвилини до 90-ї, чесно кажучи, я в таке не вірю. Плюс кожне подібне закидання — це є дуже з великою ймовірністю гол. А десь так на 53-й хвилині цей тактичний крінж піднісся до квадрату. Тому що вилучили ще одного гравця Тоттенхема, там Стерлінг, знову ж таки, в цьому випадку в контратаці, але там вихід був 3 в 2, Тоттенхем пробував ще атакувати великою кількістю футболістів, ну це теж вітається, звісно, але має свої наслідки. Контратака. Спочатку вони погано реалізовували цей вихід, але потім Стерлінгу вдалося підхопити м'яч і проти нього сфолили. От, вилучили ще одного гравця Тоттенхема, і тут я вже думаю, ну це вже точно буде низький блок, але ні. Постакоглу вирішив продовжити гнути свою лінію. Команда грала в високому блоці 4-3-1. Ну, як це взагалі можливо, важко уявити було собі саме до цього матчу. Гол прийшов аж на 75-й хвилині, і це насправді дуже довго, як на мене. Я вже очікував, що він буде ось-ось швидше. Але те, як він прийшов, це дуже логічно. Ну, тому що Стерлінг робить вже 28-ме забігання за спини, отримує передачу, віддає в центр на Джексона, і той на кінець то забиває. Він перед тим в голкіпера декілька разів попав, декілька разів забіг невеликий офсайд. Ось Холланд би на його місці, напевно, відвантажив би 8. На мою думку, в Мудрика були претензії до Джексона, тому що Мудрик десь там в кінці зустрічі теж вже поза 90 хвилину. Тоттенхем не встигав вже в ніякому, ніякі бажання не було бігти назад. І сил, очевидно. Мудрику вдалося пробігти до лицевої лінії, прострілити, і Джексон там з 11 метрів чи 16 пробив вище. От щодо самого Мудрика, то в мене теж є до нього претензії, наприклад, я не розумію, то, що був рахунок нічийний, тобто треба було якось рятувати ситуацію, забивати, там вже 72 хвилина. І Мудрик, поки всі пробують закидати за спини, це єдине правильне рішення по такій схемі Тоттенхема, я вважаю, Мудрик спробує йти в дриблінг проти двох гравців. Тобто у вас фактично на кожній ділянці поля перевага, просто віддай передачу партнеру, і там буде ситуація 1 в 1, Мудрик пробує обійти двох гравців. Це насправді навіть якби там пройшло, він вривається ближче до штрафного майданчика, а в штрафному все одно немає переваги вашої команди. Ну, так не грається, як на мене, не знаю, що тут додати. Я не хейтер Мудрика, він в цьому матчі теж чудову дію виконав, але загалом ось ця дія дуже погана. А в Тоттенхема ще навіть було декілька нагод після того, як вони пропустили, і це би було справді комічно. Там Дайер майже забив, був невеликий офсайд, але проблема Челсі насправді в тому, що коли ви граєте в більшості, то не варто фолити. Навіть просто на своїй половині краще пробувати зіграти чисто, у вас там більше в будь-якому випадку буде підстраховка. Як тільки ви сфолили, це дає нагоду підійти всім суперникам в ваш штрафний майданчик. І Три подачі, мені здається, було таких в кінцівці зустрічі, де Тоттенхем, ну, гіпотетичні шанси мав непогані забити. Так? Без стандартів це би було зробити значно важче. Тому якби так, дисципліна в Челсі теж хромала в певному розумінні. А під кінець ми побачили ще два гола від Джексона, доволі схожих. До цього все йшло, навіть тренерський штаб Тоттенхема таке враження все робив для цих голів. Давайте краще осмислимо взагалі, що ми за перформанс побачили. Спочатку про Челсі. Значить, вони виграли лідера чемпіонату, що якби дуже круто, але, чесно кажучи, хвалити тут за щось Почеттіно точно нема, тому що він сам відзначив, що для них був дуже важкий початок зустрічі. Потім вони виграли в суперника, який грав на двох гравців менше, причому грав дуже сміливо. Це треба було просто забрати ці очки. Челсі це зробив. Критикувати їх теж не будемо, хоча доколупатись можна було би до чогось. Цікавіше поговорити про Тоттенхем. Щодо гри підопічних Постакоглу в рівних складах, то я, чесно кажучи, тащусь від цієї гри, тому що це сміливо, це агресивно і це виправдано при тому. Тобто я впевнений, що вони по такій грі можуть від Сіті отримати 3-4 голи теж, тому що це якби сміливо чи від Ліверпуля, але разом з тим, ну, ти хоча б розумієш, заради чого це йде, тобто рівно так само йде і на чужі ворота багато атак, багато небезпечних атак, тому вони, власне, багато забивають, тому вони йшли першими. От, а щодо того, що продемонстрували після цих двох вилучень, то давайте тут якби... Ну, по-перше, я, чесно кажучи, сам думав, що ось-ось Тоттенхем сяде зараз глибше і буде захищатись. І мені навіть здається, що Постакоглу сам, чесно кажучи, завжди ось-ось думав, от зараз ще якась одна атака і ми сідаємо глибше, але воно весь час не приходило. Тому що до цієї гри в меншості я так довго підбирав метафору, але мені здається, я знайшов доволі вдалу. У нас з мультфільму, може, це не дуже серйозно, але надіюсь, вам сподобається. От такий от персонаж заходить в казино і від собі не дуже багатий, але перед тим десь знайшов $1 мільйон. Заходить він в казино і ставить там на одне число в рулетку. І випадає це число там 1 до 36, якщо я правильно розумію, виграє 36 мільйонів. Дивиться він на ті фішки і ставить на наступне число. Тобто, ось і повторяється ця історія двічі, він вже потім ставить, не буду рахувати там шалену кількість фішок на одне число. Всі з казино збігаються, переживають, там же власники думають, зараз будуть продавати це все, йому відшкодовувати. І випадає кулька не на правильну цифру, в нього забирають всі фішки. Він такий дивиться на то все і каже, ну, рано чи пізно мені мало перестати щастити. Ось, і така приблизно мораль цієї тактики від Постакоглу. Ну, тобто ризик має бути хоч чимось виправданий. Я, наприклад, не бачу, як це все могло спрацювати. І мені здається, от Я обов'язково прочитаю якесь інтерв'ю Постакоглу або після цього матчу прес-конференцію. Десь в мене поки що не було часу, бо я робив цей випуск. А після матчу обов'язково, якщо знайду, то я на каналі запощу це постом окремо на Ютубі, тому що мені самому цікаво зрозуміти, що це було. Я висунув попередню гіпотезу, думаю, що він все ж постійно чекав, що буде ось ось забитий м'яч і буде сідати глибше, але м'яч не приходить, м'яч прийшов вже в ворота, власне, Тоттенхема. В будь-якому випадку це було незрозуміло і це цілком логічно закінчилось розгромом господарів поля. Такий ось випуск, надіюсь, вам сподобалось. Якщо так, то поставте, будь ласка, вподобайку. Можете підписатись на канал, далі будуть розбори матчів Ліги Чемпіонів, якісь конкретні ще поки не знаю, подивимося, що буде цікавіше. Все, щасливо всім, до побачення.